Експеримент С4. Як реагують поліцейські охорони на виклик із тривожних кнопок у громадських місцях Чернівців?
У громадських місцях Чернівців встановлені тривожні кнопки. Таких локацій є 5. У разі небезпеки або надзвичайної ситуації людина може натиснути їх і очікувати наряд поліції за 3 хвилини. Команда С4 вирішила це перевірити.
Ось такі тривожні кнопки поліції охорони встановили на центральній площі 5, неподалік перехрестя вулиці Головної та проспекту Незалежності, на вулиці Героїв Майдану 54, на проспекті Незалежності 78. Наша знімальна група вирішила провести експеримент. Ми приїхали до зупинки дріжзаводу. Тут за адресою Заводська 7 натиснули кнопку.
Час пішов.
Ми навмисно проводили свій експеримент у години пік, щоб перевірити, наскільки швидко приїдуть правоохоронці на виклик. Зауважимо, не попереджали про це нікого. І ось на секундомірі 3 хвилини 6 секунд. В нашому полі зору з'являється автомобіль поліції охорони. Ми одразу пояснили поліцейському, чому викликали їх.
Візьміть тривожку під охорону, був хибний виклик, перевірка нас.
Вадим Олексюк каже, від моменту встановлення тривожних кнопок у Чернівцях ними часто користуються містяни. Хибних викликів небагато. Додає, роблять усе можливе, аби швидко приїхати на місце події.
У більшості конфліктні. Хтось може бути в стані алкогольного сп'яніння, ну, поява в п'яному вигляді, хтось може бешкетувати і так далі. Тому можуть бути різні виклики. В залежності від різних ситуацій. Ну, зупинка громадського транспорту, самі розумієте, що може бути переважно поява в п'яному вигляді.
Правоохоронці зазначають, кнопки розташовані неподалік зупинок громадського транспорту, магазинів та обов'язково перебувають під відеонаглядом, тому людям варто пам'ятати про це.
За хибний виклик також несеться адміністративна відповідальність, коли з'ясовується, хто саме натискав і чому саме натискав.
Сержант поліції розповідає, в містечках області теж почали встановлювати кнопки термінового виклику. Все, аби буковинці відчували себе у безпеці. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.